Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про Тмуторокань Рязанську і де знаходився край Руської землі. Дана тема буде розглянута на основі праці Володимира Білінського, яка називається «Москва ординська». Тут слід зазначити, що пан Володимир також не підтримує тої ідеї, що Тмуторокань знаходилась десь там на Тамані. Вона насправді була частиною Чернігівської землі. Ось що пише Володимир Білінський. Цікаво зазначити, що земля, яка лежала за Тмутороканню, носила назву Залєської чи Залешанської, тобто яка знаходиться чи то за лісом, чи то взагалі чорзна де. І дорога в десятому-тринадцятому століттях до Залешанської землі лежала через Тмуторокань. Не відкриємо нову Америку, лише посилаємося на російські історичні джерела, насамперед на общерусські літописні своди. Тут йде мова про те, що Тмутороканська земля була частиною Чернігівського князівства. За межами Чернігівської землі знаходилася Рязань. Це і був край Русі, кордон руських земель, після яких вже починалися Мокшанські болота. Відкриємо праці перших російських істориків і відчуємо весь комізм і трагізм російської так званої історичної науки. Вони все зуміли переінакшити та з Тмутороканню запізнились. Працю Лизлова «Скіфська історія» було написано тисяча шістсот дев'яносто другого року. Тож про Таманську Тмуторокань, звичайно, він нічого розповісти не міг. Відомий науковець Новиков, який без дозволу Катерини Другої у тисяча сімсот сімдесят шостому і тисяча сімсот вісімдесят сьомому роках видав цю книгу, підкоригувати її вже не міг, бо так званий Тмутороканський камінь знайшли за наказом Катерини Другої тільки тисяча сімсот дев'яносто другого року. А наказ про перенесення імені Тмуторокань на Таманський півострів з'явився тільки наприкінці тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, після з'ясування в лапках цього питання у праці Мусіна Пушкіна «Исторические исследования о местоположении древнего российского Тмутороканского княжения». Тобто Катерина Друга почала серйозно переписувати історію Скіфії України лише в кінці вісімнадцятого століття. Тоді ж вона закинула свій камінь на Тамань.
Стосовно Тмуторокані, усі російські і німецькі історики до тисяча сімсот дев'яносто другого року одностайно дотримувалися думки, що Тмуторокань – це Рязанське князівство та його земля. Так академіком Фрідріхом Міллером абсолютно чітко визначалось: Тмуторокань сьогодні Рязанська провінція. Тобто ще на початку вісімнадцятого століття ця істина не спростовувалась. Однак треба пам'ятати, що саме на сімдесяті-вісімдесяті роки вісімнадцятого століття припадає посилення експансії молодої Московської імперії на південь, Кавказ і Україну. У записках Імператорського Одеського общества історії і древності досить таки чітко визначено: Крымский полуостров взят тысяча семьсот семьдесят первого года, апреля и мая месяца весь, даже и столица их Бахчисарай, князем генерал-майором Щербатовым. Против Крымского полуострова остров Тамань, который взят с помощью флота того же тысяча семьсот семьдесят первого года в июле месяце. Ще повсюдно на півдні Крим і Кавказ точилась війна, а вже у тисяча сімсот сімдесят третьому році Катерина Друга скерувала в Южну Росію експедицію науковців на чолі з академіком Петербурзької академії наук Гільденштедтом, яка працювала на югі Росії від Черкаська і Ростова до Таганрога впродовж тисяча сімсот сімдесят третього — тисяча сімсот сімдесят четвертого років. Щось гарячково шукали та не знайшли, але поклали початок. четвертого грудня тисяча сімсот вісімдесят третього року, як ми вже знаємо, імператриця Катерина Друга своїм указом створила відому комісію для складання записок про давню історію, переважно Росії. До складу комісії увійшли досить відомі люди імперії. Працюючи над складанням записок про давню історію, переважно Росії, члени комісії не могли не звернути увагу на парадоксальну ситуацію, яка складалася навколо майбутньої Московії. По-перше, Тмуторокань, тобто Рязанська земля, у давні часи повністю відтинала майбутню Московію від Великого Київського князівства. За літописами, київські князі далі Тмуторокані не ходили, бо у ті часи зв'язок між Києвом та Ростовсько-Суздальською землею міг відбуватися тільки через Рязань. Інших шляхів сполучення не існувало. Отож, виходило, що в одинадцятих-дванадцятих століттях не існувало зв'язків між Києвом та Ростовом.
По-друге, старі літописи чітко свідчили, що Тмуторокань як князівство з'явилось значно раніше від Ростово-Суздальського. Отже, Рязань і її князівство передували Володимирському, що свідчило про походження династії Ростово-Суздальських князів саме з Рязані, бо тільки з неї могла колонізуватися майбутня Московія. Ми ж пам'ятаємо, що київські князі далі Тмуторокані не ходили. Це доводить, що Русь і Руська земля знаходилася навколо Києва. Володимиро-Суздальські землі не були Руссю і колонізувалися вже в пізній період, приблизно в кінці одинадцятого, на початку дванадцятого століття. Звичайно, це потребувало негайної реакції і про все доповіли Катерині Другій. Імператриця почала діяти у цьому напрямі. Уже навесні тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року за наказом Катерини Другої на Тамань направили члена Катеринської комісії Петра Симона Паласа із завданням знайти там майбутню Тмуторокань. Тож було вирішено знайти незаперечний доказ належності імені Тмуторокань саме Тамані. Зрозуміло, що таким доказом міг стати тільки письмовий запис про це. Проте давню книгу із таким записом виготовити важко, потребує багато часу і клопоту. Тоді вирішили знайти запис на камені. До речі, якраз свіжими написами на каменях фальсифікується уся історія. І не тільки в Україні. Старий напис збиваєте, або його взагалі може не бути, і наносите на камінь свіжий, наприклад, латиною, або взагалі болгарським варіантом слов'янської мови. Це робили і в Європі, і в Україні, і в Туреччині, коли шукали Трою. Напис на тмутороканському камені нічого не означає. Його з легкістю могли зробити в вісімнадцятому столітті і видати це за одинадцяте століття. І знайшли такий камінь на Таманському півострові у тисяча сімсот дев'яносто другому році. І знайшов його майор єгерського батальйону Розенберг. Ух! Ісконний русський. Німець. Це класика. Так само багато брехунів-археологів знаходили свої сенсаційні знахідки на місцях розкопок, викидуючи з кульочків археологічні артефакти.
Тут, наприклад, мене завжди смішить, коли кажуть, що біля Ільменського Новгорода знаходять найбільшу кількість археологічних знахідок епохи Русі, того же Володимира і князя Ярослава. Ми ж маємо розуміти, як це відбувається. Приїжджаєте в Україну, тут знаходите або відбираєте, обережно ховаєте в мішечок, повертаєтеся до Ільменського Новгорода, викидаєте на землю і кричите про знахідку. На этом месте сидели и правили древние русские князья. Тому довіряти археологічним знахідкам двадцятого століття на теренах України не варто, враховуючи, що їх кришували совєти. Тому і виходить, що по Україні бігали стада тюрків, іранців і німців, а самих українців не було. До речі, це також значить, що і паперові документи, літописи, дуже легко підроблялися, а часу було безліч. Старі матеріали ховалися надійно або знищувалися, і на світ виходила нова історія Великої Римської імперії або Древнього Китаю. Розумієте? Стародавня історія України зникала, і українці перетворювалися на якихось аборигенів. І тут за їх спинами виходили величні дикі нормани. У тисяча шістдесят п'ятому році тмутороканський князь не міг возити з собою важку брилу мармуру, аби вибити на ній нікому не потрібний напис. Мармур в одинадцятому столітті ні на Тамані, ні в Криму не видобували, і князі його не використовували у побуті. І якби тмутороканський камінь усі сімсот років пролежав чи в землі, чи на її поверхні, то напис би повністю зник. Внаслідок ерозії, там, дії навколишнього середовища, погоди, вітру. Це аксіома. До речі, в Ермітажі так званий Тмутороканський камінь у сімдесяті роки минулого століття ховали і не виставляли, бо багато відвідувачів дивувались саме з цього приводу – чіткості напису. Тобто, якщо ви прийдете в якесь стародавнє європейське місто і побачите на якомусь камені напис, якому кажуть дві тисячі років, але якщо він дуже чіткий, то, мабуть, що це підробка. І це вас не має дивувати. Так переписується історія. І ті книжки, які видають за оригінали, і там пише, що гуни були косоокими, чи ще якимись там, чи там якісь мадяри були якимись великими завойовниками. Це є фальсифікація і брехня.
Ось що повідомляє Велика радянська енциклопедія. Тмуторокань – древний русский город на Таманском полуострове у станице Таманской в восьмом-девятом веке. На месте Тмуторокани располагалось поселение Таматарха, подчинявшееся Хазарскому каганату. После разгрома Хазарского каганата в девятьсот шестьдесят пятом году киевским князем Святославом Игоревичем на месте Таматархи возникла Тмуторокань, которая стала политическим центром созданного здесь Тмутороканского княжества. Здавалося, ця московська вигадка непорушна. Хоча ще за царських часів її спростовували десятки істориків, в тому числі російських. Та головне полягає в тому, що вигадка про Таманську Тмуторокань суперечить звичайним загальноросійським літописним зводам, коли в тисяча сто дев'яносто четвертому році Олеговичі вирішили повернути до Чернігова тмутороканські землі, то рушили в похід на Рязань, але Всеволод Суздальський заявив про підтримку Рязані, і Олеговичі повернули назад. Отже, Ігор спрямував свої війська у тисяча сто вісімдесят п'ятому році не на Тамань, а у верхів'я і середню течію Дону. Тмутороканський Бован, володар тих земель, тут натяк на Всеволода Суздальського. І така згадка про Тмуторокань Рязань у літописах не одна. Причина цього явища надзвичайно проста. Коли Катерина Друга зі своєю комісією вдалися до відвертого фальшування поняття Тмуторокань, а це тисяча сімсот дев'яносто другий — дев'яносто четвертий роки, на той час більшість так званих общеруських літописних сводів уже були написані й видруковані, як писав Карамзін, були знайдені. Зрозуміло, якщо Рязань у давні часи була Тмутороканню, то історію Ростово-Суздальської землі потрібно було трактувати і подавати по-іншому. Вона повністю залежала від Тмуторокані Рязані під час становлення. У жодному з давніх європейських, особливо візантійських джерел, а їх достатньо, немає згадки про Тмуторокань на Таманському півострові. Упродовж десятих-тринадцятих століть всі, абсолютно всі європейські джерела розповідають про місто Матрику. Візантійці писали Матраха на Таманському півострові та про царів, які мешкали в цьому місті. У російській імперській історії довгий час слово Тмуторокань до Тамані не приживалось. Тоді Мусін Пушкін, знаменитий російський фальсифікатор, один із ініціаторів тмутороканської брехні, особливо доповів імператорові Олександру Першому.
І ось що сталося. В заключении граф Мусин-Пушкин говорил: «Теперь всей истине уже не сомневается, ибо государь-император именем своим указом повелел именовать остров Тамань Тмутороканиею». Таким чином, ім'я Рязанської Тмуторокані було нав'язане Тамані. Цікаво те, що подібний указ про Тмуторокань видавала наприкінці свого життя Катерина Друга. Чого домагалася Російська імперія, переносячи ім'я Тмуторокані з Рязані та Рязанського князівства на Тамань і Таманський півострів? Було кілька стратегічних цілей. Поговоримо про основну з них – надати Москві і так званій Ростовсько-Суздальській землі прямий вихід на Київ. Велике Рязанське князівство, Тмуторокань, свого часу відтинало заліські землі від Великого Київського князівства десятого-дванадцятого століття. Тмуторокань, яка безпосередньо межувала з Болгарією, мала у своїй структурі населення декілька тюркомовних племен, до яких належали буртаси, мещеряки, що мешкали по всій ріці Ока аж до сучасної Калузької області. Отож Тмуторокань закривала вихід на Київ для Ростова і Суздаля, у яких мешкали переважно фінські племена Мері та Муроми. Зрозуміло, що колонізація з Києва Заліської землі могла відбуватися тільки через Тмуторокань, і написані, знайдені на той час літописи, особливо Кенігсберзький, Радзивільський, подібні твердження не заперечували. Їх неможливо було знищити, бо ті літописи знайшов і оприлюднив Петро Перший у тисяча сімсот шістнадцятому році. Знайшов, тобто створив. Ми добре пам'ятаємо, що межі володінь Чернігівської землі доходили далеко на схід, включаючи не тільки Курськ, а й ще й Рязань. Тому, звичайно, логічно буде шукати Тмуторокань на території Чернігівського князівства, бо тмутороканські князі підпорядковувались саме Чернігівському князю, а той, в свою чергу, Великому Київському. Ця дилема походження Ростово-Суздальської землі, як похідної від Тмуторокані Рязані, переслідувала Катерину Другу та її найближче інтелектуальне оточення майже двадцять п'ять років, доки не було прийнято рішення про переселення імені Тмуторокань на Таманський півострів. Це дійство відбувалося настільки цинічно та нахабно, що викликало значний опір тогочасних російських істориків і взагалі освічених людей. Їхній спротив був придушений російською цензурою та державними указами, які забороняли називати Рязанське князівство Тмутороканню.
Але, що цікаво, цю відверту брехню після деякого вичікування проковтнула і європейська історіографія. Хоча Європа зберігала у своїх архівах документальні свідчення Візантійської імперії та Константинопольського патріархату десятого-тринадцятого століть, в яких Таманській Тмуторокані абсолютно немає місця. Однак ця тема іншої розмови. Чому європейські історики так залюбки сприйняли московські доважки брехні? Тому потрібно розуміти, що Європа не тільки пізніше підхопила брехню про Тмуторокань, а й про те, що сюди табунами забігали нормани і були засновниками Руської держави. Так само європейська наука підхопила безглузду ідею, що гуни – це були якісь там китайці сюну. Діліться своїми думками з цього приводу. І також не забувайте про вподобайки і поширення цього ролика. Дякую за увагу.